У США немає яєць. В Сполучених Штатах Америки стрімко зросли ціни на курячі яйця. Шалене зростання цін викликане тим, що мільйони птахів у Сполучених Штатах вимерли через курячий грип. Я нещодавно була в Америці, і дійсно в ресторанах навіть на меню є окремий такий папірець, в якому написано, що тепер за вашу ранкову яєчню ви будете доплачувати, ну, десь там сімнадцять центів, десь п'ятдесят центів. Тобто яйця дійсно подорожчали. Але цікаво, що, що Україна може почати експорт яєць, курячих українських яєць в Сполучені Штати як частину перемовин про безпекову допомогу. Про такий варіант повідомили в Вашингтон Пост п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з посиланням на високопосадовця з українського уряду. Тобто на такому високому рівні йдуть переговори про яйця. Ну і якраз от в Україні є надлишок цієї продукції, і ми можемо їх туди продавати. Цікавий хід української політики. Як ви оцінюєте таку яєчну дипломатію? Пишіть в коментарях.